Коли в один момент світ зупинився і намалював свої правила життя, коли рідні руки розлучились і не торкались одна одної вже так довго, ми жили, ми мали силу, ми об'єднувались.
Ой в країні, в рідній державі, багаті на волю і на славу. Мирний народ непоборно живе, кінцеве слово ми маємо своє. Ой в країні не біда, лється кров, бо йде війна. Вийшли на ворога, край боронить, сміливі доньки, мужні сини. Ой, Україні землі родючі, море безкрає, люди співучі. Стелиться світ рушниками дорога, до сонця, до світла, до перемоги. Ой, Україні калина схилилась, рідна квітуча земля зажурилась, та віримо в армію славну свою. Нас захищають круті ЗСУ.
День Збройних сил України – це свято, яке особливо тепер відзначати. Ми будемо всім українським народом, як свято гордості, сили і свободи.
Тепер це престижно стати героєм, світ визволяти, узявши за зброю, бо ЗСУ нас могли захистити, це наймогутніша армія світу.
Армія сильних, армія дужих, армія щирих і небайдужих. Днями, ночами воюють, не сплять, бо за своє, за свободу стоять.
Ті, хто ракети збиває в повітрі, ті, хто у окопах холодних без світлі, в морі, у небі, на суші в бою, носить ім'я ЗСУ.
Волю виборюють крок за кроком, щоб були мирними наші уроки, щоб ми сміялись, навчались, раділи, щоб новий рік ми щасливо зустріли.
Під прапором свободи своїх дітей калина колихала, щоб України іскра у серці горіла й не згасала.
Калина на снігу. Це день грудневий, це дні холодні України і краплі крові тих, хто не дає зробити із квітучої землі руїну.
Калина на снігу – героїв сила, це сіль землі, що воїнів зростила.
Калина на снігу – це біль батьків, що втратили і доньок, і синів.
Калина на снігу – це Бахмут і Ірпінь, дух незламних поколінь.
Калина на снігу – це Буча та Ізюм, це невимовний і вселений сум.
Калина на снігу – це Маріуполь та Херсон, про перемогу довгождану, віщий сон.
Калина на снігу — це іграшки вцілілі, на згарищі — це матері від горя посивілі.
Калина на снігу, прокинься, світе, гине невинний цвіт калини діти.
Калина на снігу — це нація крилатих, ми непоборні, нас ніколи не здолати. Калина на снігу — це мова, що жива, як гарно й неповторно звучать її слова.
Калина на снігу, дитячі сльози, серця гарячі на нещасному морозі.
Калина на снігу, ми вистоїмо, друже, бо захищають нас герої небайдужі.
Калина на снігу — це полум'я і лід, це наш незламний український рід.
Якби не ЗСУ, якби не наші дивопатріоти, ми б не змогли орду ворожу побороти. Вам неймовірно вдячні ми за спокій, за наші в класах та онлайн-уроки.
І хоч гудуть сирени, і летять ракети часто, ми віримо у вас, ви наш талант, велике щастя, ви наша сила, наша гордість, діти пишної калини. Вітаю з Днем Збройних сил найкращої країни.
Тож брати приклад з героїв нам треба, про жовте поле, про синє небо, дбати про землю рідну єдину, і тоді буде все знов Україна.